Цього разу в передноворічний тиждень до обласних спортивних змагань під гаслом «Ти зможеш, якщо я зміг» долучились 4 школи-інтернати. А привітати дітей з урочистим завершенням року та спортивними перемогами завітав ніхто інший, як сам Дід Мороз.
Я прийшов із дальніх міст, подарунки вам приніс, щоб щасливими були та здоровими росли.
Всі без винятку діти зізнались, що вже давно очікують на спортивне свято та не можуть прожити без спорту ні одного дня. Адже свої будні вони завжди розпочинають з кількахвилинної зарядки і веселої пробіжки через шкільний двір в напрямку спортивної зали. Про те, яким чином варто правильно привчати молодий організм до спортивних навантажень, вихованцям інтернату підказав спортсмен та голова благодійного фонду «Здорова нація» Вадим Кудіяров.
Ну, взагалі я вважаю, що найкращим інвестиціям у розвиток нашого майбутнього, у розвиток нашої країни є інвестиція, вкладена у розвиток дітей. І на сьогоднішній день, якщо ми поглянемо на реальну ситуацію, то вона, звісно, хочеться, щоб була кращою, тому що ті державні програми, які на сьогоднішній день існують, вони чи не недофінансовуються, чи з інших причин не виконуються ефективно. І тому якби громадський сектор, бізнес має бути соціально відповідальним і покладати свої сили на реалізацію заходів для даної категорії дітей. У той час, як коли формується особистість, дуже важливо залучати їх до здорового способу життя, щоб вони розуміли, що навіщо це потрібно, що воно їм дає і наскільки це взагалі важливо для нації, для суспільства. Оце першочергове завдання. І через такі заходи, які проводяться, через змагання, через тренування, це все і прививається.
На обласних змаганнях Дашківську школу-інтернат представляли два десятки старшокласників, учнів 9 класів, для яких в 2013 році цей захід був заключним. Проте в новому році їх плани виявились ще грандіознішими.
Звичайно, в нас є план роботи школи, і там спортивні веселі розваги, ці проводяться веселі старти 4 рази на рік, проводяться ігри в шашки, Богдан Вікторович, вчитель фізкультури, проводить з ними. Культ-похід проводить, змагання будуть на санках, якщо, звичайно, це буде, бо в нас є санки, і лижі є, якщо буде сніг, це в них все є. Всі ці ігрові забави, ігри, естафети різноманітні, воно проводиться і буде проводити. Тому для дітей от навчання, вони більш-менш так на уроках сидять не дуже, а тільки знають діти, що зараз буде або КВН, або якесь свято розваг, або веселі старти, все залишають і біжать. І да, там, де весело, да, це вони люблять.
Попри те, що на спортивних змаганнях були представлені тільки кілька різновидів спорту, діти зазначили, що цим списком вони зовсім не обмежуються, а навіть прагнуть експериментувати з олімпійськими видами спорту.
Ранком займаємося зарядкою, І ми бігаємо, буває так по полі в нас тут в школі.
Бігаємо. Граємо в футбол, баскетбол, що там, волейбол, баскетбол, дартс. Ну, граємо всякі ігри спортивні.
Попри те, що обласні змагання були командними та результати досягались спільною працею, свій власний вклад в спортивне майбутнє школи робив кожен. За це вихованці отримали почесні дипломи, пам'ятні значки та безліч подарунків. А от найголовнішим енерджайзером для спортсменів став новорічний настрій, який додав їм небувалої впевненості, професійного азарту та непереможної віри в своє здорове майбутнє. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.